Наших братів по християнству римокатоликів і протестантів з великим Різдвом Христовим. Христос народився. Але такий святковий день для дуже багатьох людей мусимо говорити про реальні речі, про реальну країну, в якій ми живемо. Вчора був знаковий символічний день. Дуже багато людей, які ще сподіваються на те, що президент Віктор Янукович і його команда, можливо, отямиться і почне щось робити у відповідності до того, що вони обіцяли на президентських виборах, мали надію побачити новий уряд. Уряд з стратегією, програмою, розуміння, що треба робити для людей. Вчора ми побачили уряд, який сформований на принципах монархiзму і принципах брежнєвизму. Такого уряду, де би е, була суміш людей, які забезпечені наповнювати свою кишеню і кишеню власного бізнесу, а також тих людей, які за своє життя нічого не зробили для власної країни, ще не було в українській державі. Багато експертів говорять про те, що це уряд мрії Віктора Януковича, тому що сім'я Януковича ніколи так міцно не стояла на ногах і фінансах, як тепер, коли створено уряд. Я не знаю, що буде робити прем'єр-міністр, можливо, квіти покладати, вінки чи ще щось, але зрозуміло, що міністр, Міністерство доходів, або треба було назвати Міністерство доходів сім'ї Януковича, знаходиться в правильних руках і в правильних кишенях. Друзі, ті поодинокі люди, які вірили, що при владі є люди, які переживають за державу, мені здається, вчора всі завершилися. Для нас надзвичайно важливо не тільки сказати критично про уряд, для нас важливо сказати сьогодні, що не було такого грудневого періоду в українській державі, коли би більшість областей не мала бюджетів, коли би міські голови від керівників партії регіонів до «Свободи» і «Батьківщини» не знали, чим розрахуватися перед пенсіонерами і бюджетниками. Не було такого року, де кожне місто, починаючи з славної столиці Києва, у борг прибирає сніг. Не було такого року, щоби кілька діб, як під час війни під Сталінградом, сиділи би люди в Західній Україні і не знали, хто їм допоможе. Друзі, хто буде нести відповідальність за цю владу і за дії, яка вона зробила? Об'єднана опозиція «Батьківщина» переконана, що ми не маємо морального права почати святкувати Новий рік чи Різдво Христове, поки на цій трибуні не буде старий новий прем'єр-міністр, і який скаже нам, чи має він гідність і мужність бодай виплатити пенсію, заробітну плату людям за грудень і нормально перевести країну в інший рік. Поки субвенції місцевих влад, які принижуються перед казначейством, де платіжки лежать по два-три місяці, по базових виплатах отримати ті субвенції, які вони зобов'язані отримати. Бо це ж, друзі, не те, що вони хочуть, це те, що ви зобов'язані їм заплатити. Коли Ми е, почуємо тут ключових посадовців, які скажуть, що цей рік ми виконали зобов'язання перед людьми, а наступний рік будемо діяти тут. Обирати уряд всліпу і втемну – це ганьба, тому що ніхто не знає, для чого цей уряд зібраний. Один віце-прем'єр-міністр відповідає за Митний союз, а другий міністр за Європейський союз. У мене питання, так врешті-решт, куди ви ведете країну? В Митний союз, в Європейський союз чи одночасно в Митний Європейський союз? Не можемо ми залишити розхристаною країною. Країну, яку ви сьогодні зробили, це країна одного дня, це країна без надії, це країна, яка не знає, куди рухатись. Тому ми, як опозиція, будемо робити все, щоб тут, у парламенті, прем'єр-міністр, урядовці ходили як на роботу і інформували, що вони роблять для того, щоб виконувати зобов'язання і президента, і зобов'язання, які вони дали перед людьми. Для нас надзвичайно важливо зупинити, щоб країна жила в борг. Уряд починає ранок з тим, що думає, в кого взяти гроші в борг – в Росії, в Китаї чи в Міжнародного валютного фонду. Сьогодні треба повернути ті гроші, які тотально вивозяться в офшорні зони. Ви подивіться статистику за цей рік. Головний інвестор на другому місці по інвестиціях Кіпр, а найбільше грошей, які повертаються, як, які ввозяться в Україну, так само Кіпр. Ну невже не зрозуміло, що сьогодні ми мусимо зупинити не валютний податок п'ятнадцять відсотків вводити на громадян України, а ввести податок на багатство. Вся Європа сьогодні має солідарний податок для багатих. Невже уряд не має мужності і сміливості сказати, що багаті люди повинні не красти гроші з країни, а проінвестувати країну і дати можливість людям сьогодні впевнено себе почувати? Я вірю в те, що ми, як опозиція, доможемося того, що уряд в цьому році буде звітувати, виконувати свої зобов'язання, що Юлія Тимошенко, Юрій Луценко будуть на свободі разом з нами, тому що ганьба тій країні, де політики, яких шанує велика кількість людей, проводять е, е, різдвяні чи новорічні свята і вже не перший рік за ґратами. Вони мусять бути разом з нами, і суспільство повинно слухати їх і е, працювати разом з ними. Я думаю, що ми доживемо до того часу, коли влада буде думати не що вона зробила для сім'ї президента, коли українська влада буде думати, що вона зробила для України. Я в це вірю, і ми все зробимо, щоб так і було. Слава Україні!